Це наш центральний ЦУМ. ГУМ. Отак у нас зробили його. Бачили? Ну так. Коли в нас його заж- зажигають, то тут свято велике на цій площі. Пригощають. Зараз нікого, люди відпочивають, гуляють. Ну, якось так. Ми вийшли трошки, щоб вдома не сидіти. Трошки на вулицю. Підійду до... Підійду до ялинки центральної, я вам покажу. Добре. Тут такі були хатинки. Це був ярмарок новорічний. Отак я вам показала трошки. Кікочка моя в колясочці. От, бачите, моя кікуля. Труситься трошки. А знаєте, чого труситься кікочка? А чого труситься кікочка? Бо тут напроти, отут, цей салон для кікочки. І вона думає, що я її веду туди. Да, кікуля? Ні, ми йдемо до ялинки. Ми йдемо до ялинки. І вона труситься, коли ми в цій, цьому місці, вона труситься, бо думає, що я її туди йду, веду на процедури. Ой, дитина. Добренько. Тоді я вам ще більше розкажу про мою кіку. Чого вона в колясочці і що ми робимо. Так, до побачення. А, ну тут такий барчик, люди сидять. Да. А, отут хороший такий, бачите, який прольот. Ну, зараз ми підемо туди. Бар. Бачите, вони в пальмочки зробили ці гірляндочки. Го- Горять вогні, вогні зігріватися. Ну і все. І оце ми йдемо. Давайте я вже одне відео зніму. Оце ми йдемо, їдемо. <laughs> Мама з дитинкою. Йдемо до ялинки центральної. Її до нас завжди привозять на гелікоптері і посеред площаді вставляють, ста-, устанавлюють, встановлюють. Ось таке у нас. Ще трошки зніму і покажу вам.
Отак ми гуляємо. Кіка вже заспокоїлась, бо ми пройшли, вона вже зрозуміла, що ми не в салон. <laughs> Ой, що не будуть їй робити процедури. Зараз підемо на центральну площу, а тоді ще пройдемося в парк. Кажуть, там у парку якісь інсталяції. Може, тоді я зніму у парку щось так показати. Я люблю дивитися, що люди мені показують, і думаю, що людям буде цікаво подивитись, що я знімаю. Уже скидки на п'ятдесят процентів. Буде ще більше скоро на сімдесят процентів. Це, що люди не розкупили до свят. Все будуть якось розпродажі якісь будуть. А тут уже, бачите, тут уже молодь. І цей. Тут уже музичка. Гарні місця. Молодь гуляє, що вже нам? <laughs> Ні, ми ще погуляємо. Бачите, отут тусняк такий. Вона, вона наша ялинка. Ось наша ялиночка. Ну, гарна. З зіркою, з Віфліємською. Тут ще хатину, ну щось хатинку поставили прямо перед ялинкою. Ніколи тут її не було, люди завжди знімалися. Ну, таке я вам зробила відосик невеликий. До побачення. Чао-чао.